Так, що тут? Перевіряємо роботу апаратури, звук і всі такі інші справи. Поки що нічого не йде. Поки що. Тут же є на комп'ютері. Йоу. Тут же є на комп'ютері. Звук працює. Перфектно. Perfect. Ой, я виключу. Так, що, власне, розпочинаємо трансляцію вкотре, не знаю вже вкотре, будемо щось робити цікаве. І то його. Дивимося, може хтось приєднається. Чекаємо рівно три секунди. Раз, два, три. І можна починати. Вітаю всіх на трансляції каналу Все про Ц З. І цей. Сьогодні ми вкотре будемо розігрувати набір підручників, про який ми оголошували у досить е, такому частому випуску новин, як завжди, де в кінці ми задаємо слово, і вам потрібно дати на нього відповідь. Тобто воно зазвичай має не одне значення, а кілька. І той, хто надасть хоча б кілька правильних відповідей, буде автоматично брати участь у розіграші цих підручників для вивчення чеської мови крок за кроком. І така штукенція для рівня А один, А два. Дивляться двоє людей. А, п'ятеро. У мене двоє. Шостеро навіть. Що, що ми задавали минулого разу? Ми задавали слово «волна», «волна», і тобто хотіли від вас дізнатися, що воно означає в чеській мові. Звісно, волна – це бавовна, ой, не бавовна, а вовна. Вовна, тобто оця овеча довга шерсть м'яка, яка використовується як матеріал в, тобто, виробництві текстилю. Друге значення – це, звісно, хвиля, тобто морська хвиля на воді, зміна, тобто поверхні води вверх-вниз. Також абстрактно це те ж саме, тобто також хвиля, там хвиля, не знаю, хвиля радості, хвиля суму, не знаю, хвиля якогось вірусу, тим не менше. Ось такі от значення до цього, до відповідей Взялося шість людей, цього разу трішки менше, але, мабуть, в когось більше шанси виграти. Цього разу появилось п'ять нових учасників і один, хто вже намагається кілька разів це все діло виграти. Миха, Міша Матвієнко, шерсть. Ну, тобто так, це шерсть овець, вовна. Все вірно. Е, і давайте можемо, що, не знаю, про підручники розповідати, не знаю, мабуть, з подібними підручниками від авторки Lída Holá вже багато хто з вас знайомий, крок за кроком. Е, це от випуск експрес, тобто для якогось швидкого, тобто для швидкого, для швидкої орієнтації в чеській мові, тобто для початківців, там елементарні речення, але достатньо таки багато матеріалу. Два підручника, дві частини. Перша, друга. Також ззаду до них прикріплені додатки, які самі є на українській мові, а підручники і ось ці от зошити є на чеській мові. Ось така от річ. Так. Як взагалі ці підручники? Е, скажу, тобто, як сказати, в будь-якому випадку, що б ви не робили для вивчення чеської мови, я думаю, що воно є хорошим. Якісь методи кращі для одного типу вивчення, якісь для другого. Тобто я їх, оскільки тобто, робив зараз, коли я вже достатньо, тобто, можу сказати, знаю чеську мову, все одно було цікаво, тобто, вивчити елементарні речі, на які зазвичай, тобто, багато хто вже не звертає увагу, тобто, коли говорить, може їх навіть не знати. В будь-якому випадку корисно, тобто, не скажу, що за це не варто братись. Тобто, вони, знаю, коштують якусь ціну, тобто, в інтернеті, біля вісімсот крон чи щось таке, тобто цілий набір. Задихався. Але скажу, не, тобто не буду критикувати, все є необхідним. Особливо круті, мені сподобались ось ці два додатки ззаду, де пояснюються нюанси, тобто різниць української і чеської мови. Оце, за це великий плюс. Раніше я такого, тобто, не бачив. Давайте, може, приступимо до оголошення учасників. Я якраз передихаюсь. І помалу будемо озвучувати е, кого учасників. Як я вивчив чеську мову? Ну, різний шлях був. Різний шлях. Спочатку самотужки, завдяки якихось, тобто, мобільних програм, аплікацій. Візьмемо миску. Тобто, я думав, що, тобто, я, чесно, пройшов, якщо це звучить, тобто, дуже значно, в Duolingo курс чеської для англомовних. Він забрав мене більше року, я скажу. Тобто, багато що звідти дізнався. Для розуміння воно вистачало, для розмови, на жаль, ні. Потім я натрапив на хороші курси для чужинців.
де, які тривають, тобто в місті Плзень від дві тисячі шостого року. Вчителька шикарна, дуже енергійна, тобто бачить учнів як облуплених, знає, тобто, хто що скаже не так, коли, тобто, яке питання задати, що змусити говорити, особливо вона змушує говорити, щоб чути, як ви розмовляєте, і, тобто, викорінювати з вас оці от нерівності, які, тобто, мішають нам, мішають чехам розуміти нас краще. Я, до речі, знімав відео на минулого року, здається, чи позаминулого. Називається, не пам'ятаю, як називається, але на каналі є відео, де я знімав лекцію від цієї вчительки. Можете подивитись на каналі півтора години. Чесно, переглядав сам кілька разів. Тікає час, як, не знаю, просто як п'ять хвилин. Просто наскільки, не знаю як кому, але мені дуже подобалось. Фух. Тайм-аут для дихалки. І, власне, я ходив на ті курси приблизно, де той листочок? Біля року. Скажу, що за рік вдалося достатньо таки підняти рівень, але потім знову на них записався, тому що, ну, вони так дуже добре шліфують, шліфують е, мову. Ну, я так вважаю. Візьмемо, перемішаємо це все. Але, знову ж таки, кажу, будь-які методи добрі, щоб ви не пробували самотужки, тобто через підручники. Тобто, якщо ви не будете добре розмовляти, ви будете краще розуміти. Якщо, тобто, там, не знаю, погано писати, але добре розмовляти в кожного, це воно якось, тобто, всі методи добрі, як кажуть. І, власне, тут хтось вже у нас намалювався. Ангеліна було два рази. Ну, то не важливо, загалом, тут два рази воно <laughs> не може бути. Е, можемо показати учасницю, учасника, точніше, Молнія сто п'ятдесят. Це учасник, який, ну, забирає, забирає підручники. Як я говорив, мабуть, у відео з новинами, що з переможцем ми зв'яжемось в соцмережі та попросимо від вас якісь дані, щоб надіслати ці всі підручники вам поштою. Також, кому цікаво, можу порекомендувати на платформі Spotify подкаст, який, власне, я нещодавно створив. Також для вивчення чеської мови, хто любить слухати такі от речі, можете послухати, перевірити, можливо, комусь з вас сподобається. Наразі Моліна, ой, Молнія сто п'ятдесят забирає ці підручники. Усім дякую за увагу, що нас слухаєте, дивитесь, задаєте питання в чаті, де б то не було, коментарі.
Слава Україні та до зустрічі! Бажаю всім гарного залишку дня. Виключай.